Добрий ранок! Сьогодні 29 листопада 2024 року. Заняття в старшій групі «Розвиток мовлення». Тема заняття – складання розповіді за картиною «Добре чи погано». Доброго ранку всім вам, любі друзі! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку небу блакитному! Доброго ранку травам росистим! Доброго ранку пташечці в небі! Всім доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. І ми будемо складати розповідь за картиною, говорити про добро, зло, про добрі вчинки. Тож сідаємо зручно та уважно дивіться на екран. Подивіться ось на цю картинку. Давайте складемо розповідь за цією картинкою. Потрібно скласти декілька речень. Матуся одягає хлопчика. Хлопчик сидить на стільці. Він підняв руки, щоб матуся йому допомогла одягнутися. Матуся та синок веселі та бадьорі. На стіні висить гарна картина. Вони одягнені в домашній одяг. Позаду хлопчика стоять кубики. На стіни в квартирі наклеєні гарні обої. Ось такі речення, діти, можна скласти за картиною. Давайте розглянемо ще одну картину. Подивіться уважно, тут сім'я робить ремонт. Картина називається «Добре чи погано?». Ось ви оціните, що тут відбувається. Давайте складемо розповідь за цією картиною.
На картині зображена сім'я. Сім'я – це мама, тато та діти. Сім'я дружня. Це дуже добре. Вони допомагають один одному. Давайте ви подивитеся на картину та скажіть, що ви тут бачите доброго? Так, добре те, що кожен зайнятий якоюсь справою. Давайте продовжуємо складати речення. Матуся розмішує клей в відрі, а донька їй допомагає. Татусь клеє обої. Синок наносить клей на стіни. Їм весело, тому що вони всі працюють разом. Це дуже гарна справа робити ремонт. В кімнаті буде світло та приємно відпочивати, гратися. Сім'я – це частинка України. Тому добре, коли сім'я така працьовита, весела та дружня. Ось таку розповідь, дітки, можна скласти за картиною. І тут говориться тільки про добро. Тому вона й називається «Добре чи погано?». Так, це добре, коли все добре. Ось давайте розглянемо цю картинку та також складемо декілька речень. Дітки садять дерево. Так, давайте ще складемо речення. Вони працьовиті. Хлопчик лє воду. Дівчинка тримає дерево. А ще один хлопчик буде засипати землею біля дерева, щоб воно гарно росло. А як думаєте, а ось на цій картинці все тут добре, чи є щось і погано?
Ось два хлопчики стоять і нічого не роблять. Тобто це не дуже добре, коли ми просто спостерігаємо. Потрібно бути дружніми та допомагати один одному. Тому можна сказати, що тут є і погані вчинки. Потрібно бути працьовитими. Давайте розглянемо ситуацію. Ось люди пересуваються в трамваї. Як ви думаєте, що тут не все так, як треба, чи все так, як потрібно? Ось хлопчик пропонує сісти з маленькою дитиною чоловікові. Це гарний вчинок? Так, це гарний вчинок. А ось і бабуся стоїть, їй потрібно також уступити місце, щоб вона сіла. А зараз ми з вами пограємо в гру, що добре, а що погано. Ось подивіться на цю картинку та скажіть мені, будь ласка, тут зображений добрий чи поганий вчинок? Так, добрий, правильно. А чому добрий? Тому що хлопчик старенький допомагає принести продукти з магазину. Це, мабуть, її онук. Ви бачите, який він молодець. Це гарний вчинок, тому фішка зелена. Якщо вчинок поганий, то буде червона фішка, як завжди. Допомагайте своїм мамам, татусям, дідусям, бабусям, адже це дуже важливо. Давайте розглянемо слідуючу картинку. Що ми тут зображимо? Так, хлопець допомагає бабусі з паличкою пройти. Це гарний вчинок? А вже ж, це дуже добре. Зелена фішка. Ой, якась ситуація така, що дітки дуже кричать, так, діти? Так, вони не можуть поділити ведмедика, тягнуть один до одного. Я впевнена, що ви такого ніколи не робите. Потрібно ділитися іграшками і мирно порозумітися, сказати: спочатку я трошки пограю, а потім ти, або давай разом пограємо.
Це поганий вчинок, вірно, червона фішка. Ось тут одна дівчинка пригощає печивом іншу. Це який вчинок? Так, це гарний вчинок, зелена фішка. Так, пригощайте друзів, тому що потрібно не бути жадібним, потрібно ділитися. Давайте розглянемо ось цю ситуацію. Що ви тут бачите? Хлопчики один одного б'ють. Ну, це дуже поганий вчинок. Я впевнена, що наші хлопчики ніколи такого не дозволять собі зробити. Це дуже негарно. Не робіть такого. Будьте ввічливими, добрими та показуйте свою гарну поведінку. А ось на цьому малюнку скажіть мені, який вчинок? Так, добрий. Донька допомагає матусі помити посуд. Це дуже гарно. І фішка зелена. Ой, щось тут також хлопчик веде себе як? Так, негарно. Він тяне за косичку дівчинку. Хіба це можна так робити? Ні, не можна. Потрібно поважати один одного. І червона фішка правильно. Не робіть, хлопчики, такого ніколи. Я знаю, що ви не робите, але нагадаю вам, що це дуже недопустима поведінка. А ось дитина упала, і хлопчик веде себе, піднімає її за ручку. Це гарний вчинок. Ось дітки дуже дружні та весело грають. Обіймають один одного. Це гарний вчинок. А зараз ми пограємо в гру, яка називається «Скажи навпаки». Цей стакан який? Холодний, а цей гарячий. Так, рідина холодна, гаряча. Будинок який? Високий. Протилежне слово? Так, низький.
Стакан повний, зображені олівці, ножиці, лінійка, а цей порожній. Олівець який? Довгий, протилежне слово? Так, вірно, короткий. Що тут зображено? День, сонечко на небі. Тут що зображено? Ніч. Правильно, молодці, це протилежні слова. Кішка якого кольору? Чорна. А тут біла. Це два протилежних слова. Чорна, біла. А це хто? Так. Який він? Висока тваринка, так? А ця низька. Або велика, мала. Великий, малий, високий, низький. Це протилежні слова. Ось ми бачимо, що зображено. Так, це лимон. Лимон який? Кислий. Правильно. А це що? А це мед. А мед який? Солодкий. І це два протилежних слова. Кислий, солодкий. Хто це такий маленький тут заховався на картинці? Так, їжачок. А це кішка. Їжачок який? Колючий, а кішка пухнаста. Це різні слова, протилежні за значенням. Це хто? Дідусь, він старий, а хлопчик молодий. Це також протилежні слова. Смайлик який? Веселий. А цей смайлик який? Сумний. Це також два протилежних слова. Ми сьогодні з вами говорили про добрі та погані вчинки, про добро та недопустиму поведінку. Я впевнена, що ви завжди ввічливі, чемні, добрі. Наше заняття завершено, і я вам кажу до побачення! Незабаром зустрінемось!